Всім доброго ранку. Заїхали в Макдональдс, були по справах, заїхали в Макдональдс на Троєщині поснідати.
Жизнь дала трещину, занесла на Троєщину.
І сьогодні ми не знали, бо ми ніколи зранку не снідали в Макдональдсі, а тут ранкове меню.
Я знала.
Зараз ти знала, Поліна знала.
Я тоді доставку заказувала там.
Зараз будемо смакувати ранкове меню Макдональдс і потім побачите відгук наш, чи сподобалось нам, чи ні. А ну що тут у нас приїхало? Значить, а ну чек, дай. Чек, чек, чек. Так, спрайт великий, це папі, це нам з поліколи. Потім 3 картошки фрі і 3 мафіна, одне яйцо, бекон. Зараз фреш мак. Коротше, зараз покажемо. Загальна сума 675 гривень за замовлення. Зараз будемо розпаковувати і дивитися, що тут у нас за ранкове меню Макдональдса. Так, у папки з чим це в нас? Із яйцем і беконом. Отакий. Соус кисло. Чилі солодкий, да?
Угу.
У Полі, що в Полі?
Макмафін.
Угу. А в мене з яйцем беконом я ще не відкривала. Теж. Зараз посмакуємо.
Привіт, секунду.
Да, ну в Поліни нормальний. Юра, в тебе, а в мене взагалі, гляньте, якесь.
Ну, це ж ти сама таке вибрала.
А, боже, що це таке? Оце таке. Ой.
А це не мій?
Ну, ні, ото твій в тебе великий.
На.
Ну, таке щось у мене взагалі геть ніяке. Ой, ще й булка погризана, боже.
У мене вкусне яке.
Це капець.
Тобі як?
Ні, я щось вже незадоволена своїм.
Дай попробувати, тобі свій дай попробувати.
Глянь, в мене ще й булка, наче хто надкусив, глянь. <laughs> Юр,
Дай,
Ну, возьми в руки.
диви, в мене наче хто надкусив.
Угу.
Ну, смачний, а в тебе теж смачний, а в мене ні. Таке. А ну, покажи начинку.
Дайте свій дам.
Ну, а в тебе нормально.
Я даже тобі дам попробовать.
Не хочу я. А ну, покажи, яке в тебе. Ну, і в тебе теж нормально. А я хоч картоплі наїмся. <laughs> Коротше, що? Мені бургер не сподобався. Картопля дуже смачна, як завжди, і соус смачний. От. А бургер мені не сподобався. І, коротше, я хочу їсти ще, зараз прийду додому, буду під'їдати. Ну, а загалом, як завжди, Макдональдс це Макдональдс.